Рік, що минає, став періодом змін і нових викликів для ринку праці. Як Чернівецький обласний центр зайнятості допомагає буковинцям, сприяє створенню робочих місць і надає грантову підтримку для розвитку бізнесу. Дивіться у сюжеті ТВА.
В умовах війни та економічної нестабільності ключовою стала робота установ, здатних забезпечити інтеграцію людей у ринок праці, стимулювати підприємництво та підтримувати тих, хто найбільше потребує допомоги. Однією з таких інституцій є центр зайнятості, який протягом року плідно працював, допомагаючи буковинцям, зацікавленим в отриманні роботи і підтримці власного бізнесу, адаптуватися до нових реалій. Як розповіла директорка центру Любов Кожелянко, головним завданням було не лише працевлаштування людей, але й створення нових можливостей для їхнього розвитку. Відтак у цьому році понад 350 роботодавців отримали компенсації за працевлаштування соціально вразливих категорій населення.
На сьогоднішній день ми можемо констатувати те, що більше як 350 роботодавців скористалися можливістю отримати компенсації за працевлаштування наших незахищених верств населення. Більше як 500 безробітних були працевлаштовані саме за допомогою таких компенсацій з компенсаторними такими програмами. І на ці цілі взагалі по області виділено вже більше як 9 мільйонів гривень.
Окремо варто відзначити грантові програми, які стали потужним стимулом для розвитку підприємництва. Цьогоріч 267 буковинців отримали фінансову допомогу на старт або розширення власної справи.
267 наших земляків, наших буковинців отримали позитивне рішення, отримали відповідні гроші по наших грантових програмах, по наших грантах для ветеранів і членів родини та по мікрогрантуванню для наших малого бізнесу. На сьогоднішній день на ці грантові програми для того, щоб наші земляки змогли відкрити власну справу нову або масштабувати вже ту, якою вони займаються якийсь певний час, і відповідно працевлаштувати від 1 до 2 людей та відповідно сплачувати більшу кількість податків, то на такі цілі за кошти фонду було спрямовано вже більш як 65 мільйонів гривень.
Новий формат грантів дав змогу не лише підтримати бізнес, але й адаптувати умови до різних потреб громадян. Тепер можна отримати до 150 тисяч гривень за умови створення робочих місць або 75 тисяч гривень без обов'язкових зобов'язань. Така гнучкість дозволяє людям впевненіше робити перші кроки у підприємництві, навіть у складні часи, підкреслює Любов Кожолянко.
Цього року вже грант можна отримати і нашим молодим людям, тим, кому до 25 років, ще не виповнилось 25 років. Такі молоді люди можуть отримати 150 тисяч на відкриття власної справи. Причому це єдина така грантова програма, яка можливо бути повторена потім. Якщо молода людина, яка отримала 150 тисяч, вона виконає всі умови гранту, буде протягом 3 років зареєстрована як приватний підприємець То тоді така молода людина може отримати в майбутньому ще й грант на 250 тисяч. Це от єдине, де можливий повтор таких грантових програм. Крім того, ми можемо сьогодні говорити про те, що ми можемо надати грант в розмірі 75 тисяч без зобов'язання створення робочого місця.
Головне завдання – підтримувати тих, хто потребує допомоги, і створювати нові можливості для розвитку. Майбутнє ринку праці залежить від спільних зусиль, додає пані Любов.
Всі програми будуть продовжуватися, принаймні на початку року це точно. Обласна служба буде мати такі можливість фінансувати ці програми. Тому я ще раз запрошую всіх до активної співпраці.
Діана Добинда, теми дня, ТВА.